Переходимо до нашої ключової теми. Сьогодні спочатку була інформація від нашого президента Володимира Зеленського. Він написав в перший день саміту про те, що сьогодні день, коли світ починає наближати справедливий мир. Дякую за участь у глобальному саміті. Миру нам усім потрібен мир і слава Україні. Про це написав Володимир Зеленський в своєму телеграм-каналі. Також по завершенню саміту президентка Швейцарії підбила його підсумки. Вона сказала, що результат саміту є хорошим результатом. Понад 80 із 90 присутніх на саміті миру держав підписали або стали співавторами спільного комюніке, зазначила президентка Швейцарії Віола Амгерд під час прес-конференції за результатами першого саміту миру у Швейцарії. Власне, з 90 присутніх держав 84 підписали або стали співавторами спільного комюніке. Це велика кількість, і вона включає в себе країни, які є не тільки країнами Заходу чи прозахідними, це також країни Африканського континенту і країни Латинської Америки. Тому я переконана, що це дуже хороший результат, сказала, власне, Амгерд. Також вона додала, що країни, які не підписали декларацію зараз, також підкреслювали, що ця конференція була важливою і що такі платформи дійсно є потрібними.
Ну, а нам, звичайно, цікаво, як лідери країн цілого світу підтримують чи не підтримують, чи утримуються, як працюють міжнародні організації і наскільки світ і світова спільнота зацікавлена у завершенні війни в Україні. <clears throat> Зеленський повідомив, що всі, без винятку, учасники саміту підтримали територіальну цілісність України. Також ухвалили комюніке, яке буде відкритим для підписання кожною державою, яка поважає статут ООН. Про це сказав президент України Зеленський в заяві за підсумками глобального саміту миру. Комюніке, яке було прийнято на саміті, повною мірою відображає наші наміри і залишається відкритим для підписання кожною країною, яка поважає статут ООН, сказав Зеленський. Зазначає, що всі учасники підтримали територіальну цілісність, тому ще, що не буде тривалого миру без територіальної цілісності, додав президент.
Також сьогодні зранку з'явилась новинка про те, що з 80 до 78 скоротилося число країн, які підписали швейцарське комюніке. До 78 скоротилось число країн, які, власне, підписали цей документ за підсумками глобального саміту миру, що відбувся 15-16 червня на швейцарському курорті. Зі списку 80 країн, про приєднання яких до комюніке йшлося в перших повідомленнях із саміту, зникли Ірак та Йорданія. Про це свідчить список підписантів, оприлюднений Міністерством закордонних справ Швейцарії. Серед країн, які підписали документ, є Туреччина. Раніше міністр закордонних справ цієї країни Хакан Фідан висловився за присутність Росії на мирній конференції. Водночас серед підписантів немає Саудівської Аравії, чільний дипломат якої закликав сторони до важких компромісів. Також серед країн, які делегували своїх представників на саміт миру, не підписали комюніке Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати.
Ну і не підписав комюніке і Ватикан, а Зеленський напередодні зустрівся з Папою Римським. Про це повідомив він у своєму телеграм-каналі. Президент подякував понтифіку за молитви за мир для України, духовну близькість із нашим народом та гуманітарну допомогу для наших людей. Обговорили із папою наслідки російської агресії проти України, російський повітряний терор і складну ситуацію в енергетиці. Також поспілкувалися про формулу миру, роль Святого Престолу у встановленні справедливого сталого миру для України, очікування від глобального саміту миру. Президент додав, що в Україні цінують участь Ватикану в саміті миру та зусилля, спрямовані на наближення миру, зокрема щодо повернення українських дітей, викрадених Росією. Але оскільки Ватикан не підписав комюніке, то зустрілися та й зустрілися. Це добре.
Поговорили.
Молитва – це добре, а нам би от підписати, і щоб чітка була позиція папського престолу в підтримці України.
Так, це була не остання зустріч Володимира Зеленського. Також він зустрівся з прем'єром Індії Нарендрою Моді. На полях саміту G7 вони обговорили розширення торгівлі, зокрема через Чорноморський експортний коридор, а також двосторонні відносини Індії та України. Окремою темою була підготовка до глобального саміту миру щодо України, який пройде у Швейцарії. Делегація Індії поїде на цей саміт. І, власне, Моді казав, що його країна буде голосом глобального півдня.
І знову ж таки не підписали. <laughs> Так, голос глобальний.
Так, ця зустріч була перед самим самітом, власне.
Так, ну і як працювали над спільною декларацією на саміті миру, про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що робота буде відкрита до приєднання іншими державами. Текст збалансований, принципові для України пункти враховані, сказав він. А раніше видання Reuters опублікувало проект декларації, в якій Росію звинувачують у масштабних людських стражданнях, закликають поважати територіальну цілісність України. Водночас в ній зазначається, що досягнення миру вимагає діалогу між усіма сторонами конфлікту.
Також Офіс президента оприлюднив сам текст комюніке за підсумками саміту миру у Швейцарії. Власне, як ми вже знаємо, він включає три пункти. По-перше, це будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним та надійно охоронятися і не шкодити довкіллю. Українські атомні електростанції та установки, зокрема і Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. Також будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. Другим пунктом це була продовольча безпека. Глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. У зв'язку з цим вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів у Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливими.
Про це заявив Володимир Зеленський. Напади на торговельні судна в портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти та цивільну портову інфраструктуру є неприйнятними. Продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися третім країнам. І, власне, третій пункт – це те, що усі військовозобов'язані мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українці, які незаконно утримувані, цивільні особи мають бути повернуті в Україну.
Що змінить саміт миру насправді і які реальні наслідки, плюси та загрози після зустрічі у Швейцарії? На минулому тижні ми говорили про очікування від саміту у політологом Миколою Бучином. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Микола приєднується так. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Миколо, ну пригадуєте, минулого четверга ми з вами говорили, ви казали, що трішки скептично налаштовані на рахунок саміту. Ну, поділіться своїми враженнями, чи очікували ви таку велику кількість учасників, власне, комюніке, яке прийняли учасники саміту?
Ну, я, напевно, сильно думку свою не поміняв після результатів саміту. Все-таки я все рівно не вважаю, що саміт сам по собі без доповнення до інших механізмів здатний зробити якийсь прорив і забезпечити мир. Стосовно, я зараз, власне, пізніше скажу, що я маю на увазі, але якщо говорити на ваше питання і говорити про те, які, власне, враження і наскільки виправдали сподівання, стосовно кількості, ну, вона десь більш-менш така, як я очікував, хоча, зважаючи на те, що Росія і Китай доклали доволі багато зусиль для того, щоб все-таки зірвати цей саміт і зменшити кількість учасників, то все-таки це є непоганий результат, тому що ми ж розуміємо, що особливо Китай, він має суттєвий вплив на багато країн світу, особливо на країни третього, так званого третього світу, тому зрозуміло, що в даному випадку це є хороший результат. Так само, як і те, що майже всі учасники саміту підписали підсумкове комюніке, це теж важливо. Як на мене, важливіше інше, важливіше те, що лунало дуже багато заяв, чітких заяв про те, що світ на стороні України, про те, що той шантаж і ультиматум під соусом псевдомирних переговорів, які Путін запропонував напередодні саміту, тобто весь цивілізований світ чітко ідентифікував, що це є шантаж, ультиматум і зовсім не якісь мирні ініціативи, і це теж дуже добре.
Так само, як важливо те, що і Ватикан був, і патріарх був присутній, тобто така духовна сторона саміту теж є важливою. Але якщо говорити про іншу сторону, тобто про саме комуніке, воно підписане багатьма країнами, але фактично комуніке є тільки 3 з 10 пунктів, які пропонує Україна, тобто там війшло далеко не все те, що нам би хотілося, це раз. По-друге, там немає жодних речей, пов'язаних, наприклад, із закликами до там виведення Росією військ з території України і багато інших речей. А є, ну, такі речі, які, звичайно, є важливими, але, знаєте, мені здається, що саме в комуніке і на саміті розглядалися саме ті речі, які є важливими не тільки для України, але й важливими для світу, тому що і ядерна безпека – це є проблема не тільки України, а ми розуміємо, що якщо, не дай Боже, буде проблема і якась аварія, наприклад, інспірована Росією на Запорізькій АЕС, то це може зачепити дуже багато країн світу, тому вони тим турбуються і вони про це говорять. Так само, як продовольча безпека, це ще масштабна річ, яка зачіпає фактично половину світу, враховуючи те, що Україна є потужним експортером сільськогосподарської продукції. Тому в даному випадку єдиним винятком, напевно, стало тільки третій пункт, який стосується обміну військовополоненими і повернення дітей. Тобто це є, власне, суто українська проблема, і, власне, вона піднялася, але вона є така, знаєте, з одного боку режуча, а з другого боку така для світу не дуже резонансно, така, знаєте, така, що потребує, ну, суттєвих зусиль і якихось там жертв на шкоду Росії. Тому в даному випадку я, власне, підсумовуючи, кажу те, про що починав, я розглядаю саміт миру як важливий, але насамперед як важливий у плані політичного меседжу, політичного гасла, як того, що так само важливий з позиції того, що було узгоджено інтереси між всіма учасниками. Тобто вони погодили своє бачення, уніфікували його, як то кажуть, звірили годинник, і це є важливо. Це є сигнал для світу, для Путіна, для тих країн, які вагаються, і саме з тої позиції якби Росія і намагалася цей саміт мінімізувати або зірвати. Тобто зараз, ну, очевидно, що весь цивілізований світ буде працювати в форматі, власне, того варіанту мирної угоди, який запропонувала Україна. В цьому є важливість. Але ми маємо розуміти, що без реального прогресу на полі бою, без посилення нашої обороноздатності, без посилення тиску на Росію, без запровадження додаткових санкцій проти Росії, без посилення контролю за тими санкціями і так далі. І цей перелік можна ще перелічувати доволі довго. Без всього цього Росія не буде готова сісти реально за стіл переговорів. Її мирні ініціативи, так звані, це дуже гарно підкреслили. Тобто, поки Росія буде відчувати, що ініціатива на її стороні, поки вона буде відчувати, що вона має шанс у військовий спосіб принаймні не програти на війні, вона не буде погоджуватися на будь-які реальні мирні переговори.
І, власне, нам треба в цьому плані працювати. Ну і, до речі, я відзначаю як позитивне те, що Володимир Зеленський на прес-конференції, відповідаючи на одне з запитань, власне, про це і говорив. Він говорив про те, що тільки що ми передамо результати саміту Росії, і тоді побачимо, чи готова вона їх сприймати. Тобто навіть Володимиру Зеленському, ну, на щастя, є розуміння того, що саме Росія може сприйняти ці речі, а може і не сприйняти. Ну і десь так виглядає, що, як говорила прем'єрка Італії Мелоні, її треба буде заставляти, власне, на ці переговори і на ті угоди погоджуватися, інакше вона навряд чи самостійно це зробить. Тому десь таким чином, я би підсумовую,
Так я... Угу. До речі, та. Угу.
саміт точно не є зайвим, але він не є панацеєю, і дуже важливо, щоб і міжнародна спільнота, і українське суспільство, знаєте, не було в якихось таких рожевих окулярах і очікуванні того, що зараз там через день, два чи через місяць настане мир. Тільки на полі бою буде вирішуватися доля України, доля Росії, зрештою, я би сказав, що доля всього світу, тому що ця війна має геополітичний характер, і фактично зараз на полі бою в Україні вирішується не тільки доля України і Росії, але й конфігурація майбутньої міжнародної системи. Я би це так сказав.
Так, ну нам цікаво українцям спостерігати якраз за риторикою, хто представляв країни, як вони себе поводили, що вони говорили. Мелоні – це, звичайно, ну, зірка просто і велика патріотка України. Здивувала Сербія і Угорщина, до прикладу, Аргентина так само здивувала. От,
Але насправді ще здивувала новина про те, що дві країни сьогодні відкликали підписи, це, зокрема, Ірак і Йорданія. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка причина може бути цього? Чи може це бути тиск Росії або, можливо, Китаю?
Ну, наскільки я знаю, зараз поки що не розкрито причин цього, тому ми можемо тільки десь припущення певні робити. Ну, я принаймні вбачаю, що це можуть бути два варіанти, ну, принаймні потенційно можливі. Перше, це, звичайно, тиск Росії або Китаю, які, ну, ми маємо розуміти, що і Йорданія, і Ірак, вони точно не є, скажімо, тими країнами, які можна записати чітко і однозначно в категорію друзів України. Тому, відповідно, ця ймовірність може бути, вони були присутні, там, знаєте, згоряча підписали, а потім десь їм голови остудили
потім...
Передумали.
вдома, і вони, відповідно, відкликали. Ну, або може бути другий варіант, може бути той варіант, що були якісь неузгодження всередині країни, так? Можливо, десь ті делегації не до кінця мали повноваження, або не було таких домовленостей. Тобто це може бути або результат зовнішнього впливу з боку Росії чи Китаю, або може бути результат певних внутрішніх перипетій, про які ми не знаємо. Ну, інших варіантів я, чесно кажучи, не вбачаю.
Ну так, поїхати було якби якось так, не комільфо не поїхати, підписали, а потім ой, пошкрібилися, або дзвінок з Кремля і сказали, ви що, відкликайте. Ну, одним словом, це такий дитячий садок. Ви сказали за прес-конференцію, мені дуже сподобалося, як китайський журналіст задав питання, чи в Китай ворог. Ну, Володимир Зеленський, звичайно, дипломатично відповів. А от на вашу думку, Китай ворог України?
Ви знаєте, я все-таки, напевно, буду говорити так само, як Володимир Зеленський. Я не знаю, чи точно він ворог, але я точно знаю, що він не друг. Я думаю, що отака характеристика, вона буде, напевно, найбільш повною. Я вже в минулому ефірі говорив про те, що якщо оцінювати з позиції геополітичної парадигми, Китай не є другом України, він швидше є ворогом. Тому що він на стороні недемократичних режимів, недемократичного Сходу, куди належить в тому числі і Росія, і Північна Корея, і Іран, і так далі. І вони, ну, мають чітко антиамериканську позицію. Зрозуміло, що якщо Америка воює з Росією і Америка на стороні України, то очевидно, що Китай автоматично буде на стороні не України, яка є союзником Америки, а буде на стороні Росії. Якщо ми говоримо про економічну площину, економічну парадигму, тут не все так просто. Китай мусить бути обережний, тому що він і в свій час із Україною доволі інтенсивно торгував, особливо у сфері сільськогосподарської продукції. Він має дуже потужний ринок американський, європейський. Без цього ринку фактично китайське економічне піднесення буде помножено на нуль. Тому Китай дуже чітко розуміє, що якщо він прямо стане на сторону Росії, то він, ну, це може мати наслідком економічний крах для самого Китаю. Тому що той ринок, який має Росія, він є мізерним, і інші країни, а все-таки основний ринок – це є європейські країни і Північна Америка. Тому в даному випадку Китай дуже прагматичний. Він з одного боку заявляє про те, що він за мирні ініціативи, але з іншого боку він це подає під соусом власне ініціатив і інтересів Росії. Він політично підтримує Росію, він блокує часто антиросійські якісь голосування, наприклад, в межах ООН. Він входить, наприклад, в БРІКС, в ШОС, тобто ці структури, які вони спільно формують, де мають спільні інтереси з Росією. Але що найважливіше, Китай економічно дуже сильно рятує Росію. Без цього порятунку фактично Росія зараз була б в рази більш складній ситуації економічній, ніж вона є власне зараз. І власне десь погоджуюсь з вами, що запитання, які задавали представники Китаю, журналісти, вони були не тільки такими цікавими, я би сказав, що вони були провокативними. І мені ще здалося, ну, тобто вони хотіли, напевно, щоб Зеленський, можливо, знаєте, так пилу емоцій сказав про те, що які ж ви, як ви не вороги, якщо ви підтримуєте Росію, і вони без цього мали дуже гарний матеріал для того, щоб роздувати заголовки, пропаганди і так далі.
Заголовки, заголовки, та хайп, хайп, та.
Так, звичайно, ну і мені ще здається, що в тих запитаннях я побачив, знаєте, якусь таку манію величі трошки з боку Китаю, як Україна посміла назвати Китай інструментом Росії, як ми така потужна держава і ми інструмент, це швидше Росія наш інструмент. Тобто тут теж десь оце простежувалося. І я бачив, навіть журналісти під час прес-конференції показували вираз задоволення обличчя китайського журналіста, коли він почув, що насправді Китай не інструмент, що Китай велика держава, тобто це така гордість прямо розпирала цього журналіста. Тому от такі речі, тобто це бажання бути таким, знаєте, пупом землі, провідною силою, при тому така певна злопам'ятність і підступність питання. От я би так охарактеризував Китай.
Пан Микола, вже анонсований другий саміт, який відбудеться найближчим часом. На жаль, ще точних дат не зазначили, але, на вашу думку, чи зможе Україна досягнути своїх очікувань, про які, власне, обговорювались на першому саміті?
Ну, ви знаєте, я все-таки знову ж таки буду трошки скептичний. Я думаю, що якщо ми говоримо, ну бо зараз говорять про те, щоб саміт другий провести до результатів виборів в Америці, ну хоча б тому, що не зрозуміло, як буде поводитися Америка, якщо, скажімо, цей саміт буде проведений після. Але якщо ми беремо такий короткий термін, кілька місяців, я, чесно кажучи, не бачу суттєвого прогресу. Ну, тобто я не бачу, щоб, наприклад, Україна за такий короткий час, на жаль, змогла на полі бою якусь суттєву перевагу отримати, настільки суттєво, щоб Росію заставити сісти на стіл переговорів. Я не вірю, що Захід за такий короткий час веде якісь такі настільки системні і болючі санкції, щоб Росію поставити на коліна. Я єдине, що бачу, що за такий час можна говорити про те, що можна чисельно збільшити кількість учасників саміту, можна розширити тематику цього саміту, тобто вийти з 3 пунктів там, на 4, 5 чи більше. Але якщо ми говоримо, наприклад, про те, що ми на другий саміт покличемо Росію і будемо з нею говорити про реальний мир, я не бачу зараз передумов для того, щоб в такий короткий час Росія була заставлена реально говорити про мир. Тому я думаю, що такі речі треба говорити, це важливо з багатьох причин, але це без поєднання з іншими чинниками, про які я сьогодні говорив, воно не дасть результату. І я думаю, що ми можемо реально говорити про якийсь можливий прогрес, в найкращому випадку десь під кінець року, Якщо нам дадуть достатньо техніки, якщо вона буде швидко поставлена в достатній кількості, і якщо ми десь під кінець року зможемо перейти в контрнаступ, ну, можливо, тоді ми можемо десь говорити про певний реальний прогрес. А більш реально, я думаю, що це можна говорити про 2025 рік. Тому я, так скажемо, обережно ставлюсь до того, що якщо саміт буде доволі швидко, впродовж кількох місяців, я думаю, що якогось такого дуже великого прориву на ньому не буде.
Так, очікування, звичайно, в нас завищені, але, на жаль, ну, Україна з'явилася знову в повістці дня європейських країн, лідери відвідали, всі говорили, хтось емоційно, хтось не дуже, хтось стримано, а хтось відкликає свої заяви. Але давайте уявімо, що на наступний саміт Росія все ж таки буде представлена, наприклад, приїжджає Путін. А він злочинець Міжнародного кримінального суду, <laughs> чи зможуть його заарештувати? Ну, уявімо собі, фантазуємо, тому що от ми з Вікторією говорили, я думаю, що ну, це кремлівське, вибачте, сцикло, воно не приїде. <laughs>
Хіба тільки з бункером. <laughs>
Він не приїде до лідерів країн, щоб ну, відчувати себе і демонструвати, який він упосліджений.
Ну, я думаю, що я погоджуюсь десь з вами, що шанси на те, що сам Путін буде присутній, навіть якщо його запросять на саміт миру, є доволі мізерними. Я думаю, що тут ще буде багато що залежати від того, в якій ситуації буде Росія, це раз. І по-друге, де буде проходити цей саміт. Тому що, ну, наприклад, зараз одним з варіантів обговорюють Саудівську Аравію. Я думаю, що Саудівська Аравія то не та країна, яка буде арештовувати Путіна, якщо він приїде. Тому я думаю, що в цю країну він гіпотетично приїхати зможе. Але якщо це буде цивілізована країна демократичного Заходу, я думаю, що Путін 100% туди не приїде, бо всі розуміють, що є рішення Міжнародного кримінального суду, і ці країни точно будуть змушені його арештувати. Тому я думаю, що ні Путін не буде ризикувати, і, напевно, якщо такий саміт буде в такій країні, то і ця країна, яка буде організатором, навряд чи буде хотіти запрошувати Путіна, щоби бути змушеною потім його арештовувати або мати, ну, купу, скажімо, незручних моментів. Тому я думаю, що в даному випадку, якщо Росія буде представлена, вона буде представлена, ну, точно на рівні суттєво нижчому. Можливо, приїде Лавров, можливо, хтось інший, але, якщо чесно, я думаю, що, в принципі, якщо саміт буде в такий короткий час, Росії не буде сенс запрошувати, тому що нічого прогресивного добитися з того приїзду не буде, не можна буде, а швидше це буде, знаєте, вносити певний хаос, дисбаланс. І я думаю, що якщо Росія приїде, не маючи наміру реально говорити про мир, то її роль буде деструктивною і навряд чи хтось захоче, щоб Росія таку роль на цьому саміті відігравала.
Так, ну але зрозуміло, що ми побачили країни, які радикально налаштовані в допомозі і підтримці України. Міняється риторика, це добре, і це є очевидно. Ну, подивимося. Звичайно, що ми всі розуміємо, що наше головне завдання – це підтримка Збройних сил України, тому що вся доля України і, в принципі, і мирного вирішення цього відбувається на полі бою і зброї завдяки нашим військовим. Пане Миколо, дуже вам, дуже вам дякую за включення. Ну, тут побачили, і, до речі, побачили те, що з якими країнами наша дипломатія не допрацьовує. Так.
Звичайно, однозначно.
Так. Дякую. Це був політолог Микола Бучин.
Дякуємо вам.
Ми говорили про враження і наслідки саміту у Швейцарії, що він змінить для світу, що він змінить для України. І ми побачили, що світ насправді розділений, і війна в Україні не всі країни світу об'єднує заради миру, заради продовольчої, ядерної безпеки, ну і заради порятунку українських дітей та звільнення військовополонених.